Жодного представника від парламенту теж на перемовинах немає. Є там секретар ер ен бе о, є заступники міністрів, але парламент, який по факту і ратифікує, там, теоретично мав би ратифікувати це і показати, що це вже закон і це так має бути, нема жодної людини, немає нікого, навіть ніхто нікого не посвятив те, що, що там має бути, які пункти звідти забрали.
У мене зустрічне питання. А чому там має бути парламент, який не має суб'єктності? Що зробив парламент?
Ну, це вже інше.
Ні, це, це частина...
Я маю суб'єктність, я можу там бути.
Дивіться, я, я розумію, але що зробив...
Ви один з небагатьох народних депутатів, які мають суб'єктність в
Так.
Тому, ну, це в цілому, дивись, Михайло,
цьому парламенті.
Просто мені здається...
ми ж говоримо в цілому, ми зараз не говоримо, дивіться, там у нас Офіс президента має більшу суб'єктність, чим, ніж уряд, до прикладу.
Так.
І ми, ми зараз не про це говоримо, ми зараз говоримо про, ми ж з вами боремося за
Ніж уряд, парламент, всі інституції і...
І, і, і навіть президент.
демократію і за суб'єктність.
Очевидно, просто в чому питання?
Да.
Мені...
Тому точно має хтось, і друга людина, парламент і там голова парламенту, ми зараз не про прізвища, це друга людина в країні. І, і, а це,
В нормальній.
Скажіть йому про це, скажіть йому про це, він не знає.
а це він знає. А перемовини, і, і ще раз кажу, що я як представник парламенту, я розумію, що якщо я буду щось робити, і я хочу бачити там своїх представників, у нас є гілки влади, має бути і виконавча, і законодавча, хай це буде там представники Офісу президента, там, якщо вже так вирішили, що інших у нас немає людей, які можуть домовитись.
Так.
Але мають бути всі домовлятися, тому що парламент – це зараз якраз найбільший орган, який представляє народ, як би там не було.